Друзі, як ви вважаєте, інструмент це чи лайно? Зараз буде чіткий тест та огляд, як ви любите. Цепка натягується дуже зручно, без інструмента. Тут стальні зуби, справжній тормоз ланцюга, товсте гумове охвістя і гарантія 3 роки. Вага 5400. Шайба регулювання металева. Втулочка в ручці також сталь. Механізм регулювання кріпиться на шину за допомогою одного гвинта. Зуби також надійно прикріплені. Кріплення кабелю, мікрік 1, мікрік 2 і шестерні сталеві. Бачок і масляний насос присутній. Ротор і статор залиті лаком просто намертво. Всередині порядок, тепер можна йти пілять. Іди сюди. Давай, давай, давай. Це горіх, йому 3 роки, як і моїй хаті, і він чекав, доки в мене не з'явиться пилка для того, щоб його убрати. Плавного пуску нема. Стоп цепі раз. Стоп цепі 2. І захист від дурня. Номінальна потужність 2,4 кВт, більше, ніж заявлено. Пня нема. Пилка повністю холодна. Потужність максимальна 2,7 кВт. Ну і що тут сказати? Беріть, поки вони на неї ціну не підняли.